До відходу води це було фактично русло річки Новий Дніпро і верхів'я Каховського водосховища. Де я стою, це вже була вода. Фактично це дно водосховища, де глибина сягала 4-5 метрів, а зараз утворилися такі нові суходольні ділянки, на яких розвивається притаманна для цієї території рослинність колишнього Великого Лугу Запорозького. Тут все відбувається, власне, природним чином і заростає тими рослинами, які характерні для цієї території. Зараз тут утворилися оці нові насадження тополі верби, новостворений самосівний ліс заплавний, який заміщує поступово територію Каховського водосховища. Зараз ми тут проліземо. Стіна прямо.
Скільки сягає?
Ну, оті високі до 7. Підійти до них, то вже досить добре видно, наскільки високі ці дерева. Тобто в мене зріст 1,80 м, і я просто гублюся в них. Насправді ліс дуже густий, і якщо зайти глибоко в ці насадження, то ти втрачаєш уявлення, куди ти йдеш, і дуже важко зорієнтуватися. Насправді дуже високе різноманіття. Якщо порівнювати в 23-му році восени після підриву дамби Каховської ГЕС, ми спостерігали тут близько 40 видів рослин. На кінець минулого року вже їх було близько 140, а цього року більше 250.
Я пам'ятаю, що минулого року верби виростали дуже швидко. Наскільки сильно вони виросли?
Якщо казати про 23-й рік, коли ми спостерігали зростання на декілька сантиметрів за добу, а в 24-му році приріст річний складав близько одного, інколи навіть трохи більше метра, то цього року приріст вже не такий значний, але дерева перетворюються вже з таких от саджанців на повноцінні дерева. Ближче до води їх діаметр вже перевищує місцями 5 і більше сантиметрів. На сьогоднішній день, за нашими спостереженнями, на одному квадратному метрі зростає близько 40 особин цих рослин.
Наскільки це буде схоже на Великий Луг, як він виглядав свого часу?
Ну, мені дуже важко казати, бо я не бачив, як виглядав справжній Великий Луг, але мені траплявся опис цієї території. Це була дуже густа, непролазна така територія з дуже щільним чагарником саме верби і дуже великими деревами тополі та теж верби. Тобто за таких умов ми можемо уявити, що те, що відбувається зараз, воно повністю повторює те, як виглядала ця територія в минулому, до будівництва Каховського водосховища.
Цього року була для нас дуже неочікувана новина. Дерева верби цього року вже квітли. Це досить цікаво. Чому? Тому що за літературними описами верба квітне на третій, п'ятий рік свого життя. Ці рослини фактично прожили 1,5 роки. І якщо зараз я знайду, я покажу вам насіння, що утворюється вже на молодих деревах цих верб. От якщо подивитися, от ці китиці, верби, з яких будуть розлітатися насіння, воно буде досить плодюче. Природа повністю займає звільнені ніші і дуже активно розвивається. І зараз це такий відбувається нонсенс. Наприклад, ось це рослина глечики жовті, листя якої плаває по поверхні води, жовті квіточки з дуже розгалуженою кореневою системою, яка розвивається у дні водойм. Зараз ці рослини фактично вже перебувають більше ніж 1,5 року на суходолі. Ми вважали, що всі вони загинуть, але природа показує, що рослини здатні пристосовуватися навіть до таких дуже екстремальних умов. Місцями вони квітнуть зараз. Тут можна бачити вже пуп'янок, з якого буде квіточка. Ці території заселюються не лише рослинами, сюди дуже активно виходять і тварини. Це кабани, це олені, які споживають цю рослинність. Олені їдять не траву, як всі звикли, а гілочний корм. Тобто вони споживають невеликі гілочки цих самих верб, і для них це неосяжні запаси їжі. Тобто дуже активно вони ними користуються. Ось відбиток сліду оленя. Ну, якщо придивитися, їх тут от доріжка прямо проходить. Тобто вони тут щодня пасуться на вранці. Так само сюди заходять і хижі тварини, борсук та лисиця, і, на жаль, здичавілі собаки.